Доброго дня. Окремо хочу зазначити, верніше пояснити ту ситуацію, яка виникла нещодавно по той конфлікт, який виник нещодавно при виконанні рішення суду про видачі належної моєму підприємству майна. Діло в тому, що вже на протязі 2 місяців не виконується рішення суду. В цьому рішенні суду зазначено, що належне моєму підприємству майно треба видати негайно. І було повторне рішення, в якому теж було зазначено, що виконати рішення треба попереднє і, крім того, докласти слідчому судді про виконання. Але робітникам поліції рішення суду вони не беруть навіть його до уваги. Коли я звернувся попередньо, це 2 місяці було назад, мені слідчий сказав, що це моя особиста думка, що треба виконати рішення негайно. А він, коли посчитає за потрібне, тоді його і виконає. Цим самим він підписався відкрито в порушенні чинного законодавства. І це він зробив спокійно, начебто, ну, взагалі, як само собою, так і повинно бути. А нещодавно я все-таки добився того, що вони вирішили віддати моє майно. А коли я приїхав на місце його, начебто, зберігання, я побачив, що це взагалі не моє майно. Бо ті дрова, які були напилені, вони були іншої породи, і вони були тонші. Але ж є рішення, в якому зазначено твердих порід 7 кубів. Тобто, ну, я, скажімо так, розуміючи, що це не моє майно, але, ну, скажімо так, доказати, що це не моє майно, я не можу. Думаю, ну віддають, хай віддають. Коли ми загрузили машину, то в машині виявилося, що там не 7 кубів, а 5 кубів. Попросту, мало того, що моє майно десь пропало, і скоріш всього, із-за цього вони і не хотіли віддавати, вони були вимушені віддавати, а моє майно просто пропало. І щоб якось закрити це питання, вони вирішили віддати чиєсь майно мені, і не в тому обсязі, яке забрали в мене. І щоб це все покрити, вони намагалися всячески перешкоджати видачі цього майна, вони намагались викривити ситуацію, І вимагали від мене, щоб я написав розписку, що я не маю претензій. Як же немає претензій, якщо вони скоїли злочин, якщо там не весь обсяг майна віддається. Тобто я должен підписатися в тому, що порушувати закон це можна, що це нормально. І за цього виник конфлікт. Дякую.